Вибори 94-го називають першими і єдиними демократичними виборами в Білорусі. Тоді ще депутат парламенту Лукашенко влаштував показову боротьбу з корупцією. Він зробив доклад в парламенті, який транслювався на всю країну, де дябініл фактично uh, всю політичну еліту в корумпірованості. Uh, Хоча доклад не имел ніяких юридичних последствий, тому що там не було каких-то фактів, реальных. Лукашенко володів неабиякими ораторськими здібностями. Он простаював в очеретях за мікрофоном в парламенті, виступав по всім поводам і без повода. Але білорусам зразка 94-го року найбільше подобалося, як він розмовляв дуже простою і зрозумілою всім мовою. Ти посмотри на цю скотину, вона же вся и уже на все там. Он говорил про доярок там постоянно, то есть про колхозы и все, что вот делалось в колхозе, он применял к стране.